Луганська область їхала на зустріч із керівництвом уряду з конкретними пропозиціями.
Здесь основной вопрос будет стабилизация социально-политической обстановки. У меня есть свои предложения по этому вопросу. Прежде всего, мы должны продолжать переговоры по мирному урегулированию этого процесса. Сегодня есть вопросы и в экономической плоскости. Сегодня есть наши предложения.
На початку засідання всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих від викиду газу на шахті імені Скочинського, що на Донеччині. Після цього говорили про те, як зняти напругу у суспільстві у Донбасі. Арсеній Яценюк попросив мерів висловитись щодо свого бачення ситуації.
Арсений Петрович, я бы хотел бы выразить свое мнение. Для того, чтобы свести на нет противостояние, необходимо решить еще целый ряд проблем общегосударственного уровня, о которых, кстати, многие эти выступающие говорят. Первое. Нужно немедленно принять закон о местном референдуме. Этим власть новая докажет, что народовластие для них не пустые слова.
Прем'єр погоджується, що місцевий референдум повинен вирішувати локальні питання на рівні області.
У нас прийнятий закон про всеукраїнський референдум. Його треба допрацювати, цей закон, у ньому є багато дірок. Але парламент повинен прийняти в тому числі і закон про місцевий референдум. І місцевий референдум повинен вирішувати ті питання, які відносяться до компетенції відповідної територіальної громади.
Віце-прем'єр із регіональної політики Володимир Гройсман також заспокоїв керівників регіонів, розповівши про три етапи адмінреформи, в результаті якої місцеві органи самоврядування отримають в рази більше повноважень, ніж мають нині. Відповідно до розробленої стратегії, головним суб'єктом управління повинна стати громада міста, села або селища. Децентралізація дозволить контролювати і знизити рівень корупції в регіоні, наприклад, передавши органам влади функції дозвільного характеру. За державою залишиться тільки їх контроль. А на зміну облдержадміністраціям прийдуть облвиконкоми і з'являться префекти із суто спостережними функціями, заявив Гройсман. Про це ж казав і Арсеній Яценюк.
Внесення змін до Конституції треба зробити принаймні перший етап до президентських виборів. Тому що в Україні є дуже погана традиція. Кожен президент потім починає переписувати під себе Конституцію. І ніхто не захоче позбавлятися повноважень. Чи то призначати голів обласних державних адміністрацій. Знаете, оно все будет красиво, пока в парламент не зайдет. Поэтому наша политическая позиция следующая.
До момента выборов президента страна должна знать, с какими полномочиями будет новоизбранный президент, с какими полномочиями будут местные органы власти, с какими полномочиями будет прокурор. И мы сегодня в состоянии в кратчайшие сроки это сделать. У нас есть наше видение. И мы совместно, если мы это решение примем, то, еще раз подчеркиваю, до президентских выборов я вижу реальность того, что мы можем отправить в Венецианскую комиссию проект новой Конституции Украины.
Прем'єр запевнив, що центральна влада готова не просто до діалогу із регіонами, а до виконання законних вимог і бажань кожного українця. І в рамках змін до Конституції держава готова задовільнити очікування та специфіку кожного регіону. Наостанок він зауважив, що не почув на нараді у Донецьку питань, які б роз'єднували людей.